Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «1000 друзів». З вами учениця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудіт» Шестакова Ярослава, учениця 5 А класу. Сьогодні я розповім вам про найдивовижні бібліотеки світу, але будьте уважні, деякі з них настільки фантастичні, що здаються чарівними. Уявіть собі бібліотеку, яка схожа на велике око. Це Цінцзінь-Біньхань у Китаї. Вона має 5 поверхів, а її книжкові полиці здіймаються аж до стелі. У самому центрі величезна світла куля, яка нагадує райдужку око. Незвичайно, правда? А от у Норвегії, в містечку Венесла, є бібліотека, що нагадує скелет велетенського кита. Її тримає 27 дерев'яних хребет, які не тільки прикрашають будівлю, а й є книжковими полицями. Тут можна не лише читати, а й відчувати себе справжнім мандрівником у світі знань. А ще до найдивнішої бібліотеки. Вона знаходиться у Швейцарії. Це бібліотека аббатства Сан-Гален. Вона зберігає понад 160 тисяч старовинних книг і рукописів, які створювалися ще в далекому 612 році. Її інтер'єр прикрашений у стилі рококо, ніби у казковому палаці. Хочете побачити велетенські книжки? У Франції, у місті Екс-Ан-Прованс, бібліотека Міджінс має надзвичайний вхід. Три величезні книги, які, здається, ось-ось відкриються. А найкрасивіша бібліотека монастиря, вона знаходиться в Австрії, в аббатстві Адмонт. Її побудували у 1776 році, і вона виглядає як розкішна королівська зала з білими стінами та золотими прикрасами. У США у Вашингтоні розташована одна з найбільших бібліотек світу – бібліотека Конгресу. Вона була заснована ще у 1800 році і зберігає понад 132 мільйони примірників книг 470 мовами. Королівська бібліотека Данії – це справжній скарб для любителів історії. Вона відома своїми старовинними архівами та унікальними рукописами. Крім того, будівля має сучасний дизайн зі скляними конструкціями, що привертають увагу читачів.
А в Бразилії, у Ріо-де-Жанейро, знаходиться дивовижна бібліотека, побудована ще у 1837 році групою португальських іммігрантів. Її стиль поєднує готику та ренесанс, а всередині зберігається 350 тисяч книг і навіть колекція картин. І, звичайно, не можна не згадати українську гордість. У Херсоні є бібліотека імені Олеся Гончара. Щороку нею користуються тисячі людей, а її фонд містить близько 1 мільйона документів. Ось такі вони чарівні бібліотеки. До нових зустрічей у світі книг. З вами була Шестакова Ярослава, учениця 5 А класу. Чекаємо вас на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».